Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf 6 з двигуном 2.0 TDI на чистку всієї системи екології. Причина візиту — часті регенерації, звісно, тому що пробіг вже чималий, 300+, і автомобіль не їде. Власник авто знімав форсунки на стенд, перепровірили, одну форсуночку зробили, всі три були робочі, лише одна не працювала. Але все одно автомобіль не їде. На 2 літра, на 140 кінських сил автомобіль повинен летіти. Як буде їхати після чистки, побачимо на тест-драйві. А зараз дивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося на показники. Пробіг 328. Є невеликий запах з вихлопної, неприємний. Так, дивимося, прогрівся автомобіль, 6 гектопаскалів на холостому. 27 км назад була регенерація. Фіксуємо дані, да і все. 22 гектопаскалі на обертах. Але чомусь росте маса сажі 3,45, хоча не повинно на цих двигунах. Так, є такі дані, зафіксовано. Зараз іде процес чистки, видалення сажомасляних відкладень, а потім зола в кінці. Асфальт ще той. Після того, як буде чиста біленька пінка виходити, аж потім в кінці видалення золи. Так, чистка завершена. Глянемо на стан, як відмилось. Звісно, залізні деталі в ідеал все вимивається. Магістраль від клапана ОГ. Так, в ендоскоп глянемо впускний колектор. Десь там залишок є, але це вже не страшно. На великих пробігах так буде завжди. 80% відмиває, а 20% по углам десь залишається. Але вже стан впускного колектора в ідеалі. І покажу дросель.
Так, зараз. І дросель. Чистенький, як має бути. Так. Змащую керамічною пастою свічки накалювання і роблю старт. Так, автомобіль прогрітий, можна газувати. На холостих показує 0. Даю газ в пол. Так, в районі 15. Одіваю датчик диференційного і дивимося по комп'ютеру. Так, а тепер під'єднано датчик. Показники збилися, але він показує 6. По факту 0. Даю газ в пол. По факту 15, 17, а по датчику 25. Зараз я його перевірю ще адаптаціями. Зроблю всі необхідні адаптації і буде видно. І так, висновок по даному автомобілю. Проїхались ми з тест-драйвом, але в автомобілі немає функції масляної золи і нема сенсу відслідковувати. Але автомобіль став набагато краще їхати, бере з низів так, як потрібно. Тиск як був, так і залишився по диференціальному тиску 24-25. Автомобілю повністю нічого не заважає вдихати, видихати. EGR працює. Можете подивитись інші мої відео, де є з демонтажем, тобто після чистки був демонтаж, перепровірка, як що вичистилось. В даному автомобілі все вичистилось в ідеал. Власнику авто, коли він забирає автомобіль, я показував стан чистоти, ну, впускний колектор, дросель, там, трубка з ЄГРа. Але саме головне — це комп'ютерні показники, що показують ідеальну роботу двигуна. Ніякий тиск в автомобілі не задержується. На такій чищеній, глобально чищеній екології можна проїхати 150 тисяч кілометрів пробігу. Звісно, будуть якісь поломки автомобіля, але це ремонт і їдеш далі. Нічого чистити не потрібно. Приблизно на 150 тисяч наб'ється як золи, так і сажомасляних відкладень, що варто буде знову повторити дану процедуру Без демонтажу, чистка всієї системи екології. Відгук власника в коментарях по бажанню, тому що відео виходить не спочатку. Коли автомобіль віддався, є термін, автомобіль поїздить, щоб зрозуміти, працює чи не працює. Отож, всім гарного вечора. До побачення.